В ефірі інформаційний випуск новин на телеканалі D один. У студії працює Маргарита Кузьменко. Вітаю вас. Сьогодні в новинах.
Ворожі атаки на область. Наші захисники успішно ліквідували двадцять три безпілотники. Чи можливе життя без води?
Буде багато важливої та актуальної інформації, тож ми починаємо. Протягом ночі агресор тричі обстрілював Нікопольський район, гатив з важкої артилерії, випустив зо півтора десятка снарядів. Тероризував Нікополь і Покровську громаду, минулося без загиблих і постраждалих. На решті території області було спокійно, повідомив начальник обласної військової адміністрації Сергій Лисак. У Кривому Розі продовжують роботи по ліквідації наслідків ракетного удару тридцять першого липня. У всіх постраждалих будинках відновили постачання води, газу та електроенергії. У дев'ятиповерхівці, куди влучила ракета, вода та світло були підключені вчора пізно ввечері. Газ буде підключено у найближчий час. Наразі виконані роботи у вісімнадцяти житлових будинках, понад триста двадцять вікон затягнуті плівкою та О С Б. Це сімдесят п'ять відсотків від загальної кількості пошкоджених вікон в багатоквартирних будинках. Вивезено двісті шістдесят тонн уламків. Мешканці квартир та приватного сектору, а також управителі, отримали матеріали для виконання першочергових робіт з усунення наслідків ракетного удару на своїх будинках. Продовжують працювати два штаби, де люди можуть отримати різну допомогу. На надання матеріальної допомоги від міста за пошкоджене майно вже прийнято понад чотириста десять заявок. За інформацією Генерального штабу, на Сіверському та Слобожанському напрямках противник завдав авіаційного удару в районі Сопича Сумської області. Здійснив мінометні та артилерійські обстріли понад двадцяти п'яти населених пунктів. На Бахмутському напрямку ворог здійснив безуспішні спроби відновити втрачене положення північніше та західніше Кліщіївки Донецької області. Від ворожих артилерійських обстрілів постраждали понад п'ятнадцять населених пунктів. Наші захисники успішно відбили атаки російських військ в районі Авдіївки. На Мар'їнському напрямку сили оборони продовжують стримувати наступ російських військ в районі Мар'їнки.
На Запорізькому напрямку противник зосереджує основні зусилля на недопущенні подальшого просування наших військ. Ворог завдав авіаційного удару в районі Оріхова Запорізької області. Артилерійських обстрілів зазнали понад п'ятнадцять населених пунктів. Київ і область вночі росіяни атакували безпілотниками. Противник застосував баражуючі боєприпаси типу «Шахед». Групи дронів заходили на Київ одночасно з кількох напрямків, проте силам й засобами оборони усі повітряні цілі були виявлені та знищені. Окупанти серйозно відчують наслідки нашої роботи, сказав у зверненні за підсумками доби президент України Володимир Зеленський. Прошу пряму мову.
Бажаю здоров'я, шановні українці, українки. Сьогоднішній день почався з дуже змістовних доповідей представників Сил оборони та безпеки нашої держави, керівник Служби безпеки України Малюк та міністра внутрішніх справ Клименко щодо ліквідації наслідків ударів російських терористів по наших містах – Харків, Кривий Ріг, Херсон, інші наші міста. Генерал Залужний доповів про загальну ситуацію в обороні, фронт, конкретні напрямки, доповіді генералів Сирського, Тарнавського, командувач повітряних сил Олещук доповів щодо результатів застосування протиповітряної оборони. Постійно в щоденному режимі працюємо з партнерами щодо посилення нашого повітряного щита. Крок за кроком ми додаємо захисту. Була окрема детальна доповідь керівника ГУР Буданова. Окупанти точно відчують наслідки нашої роботи. Серйозно відчують. Ми готуємо низку міжнародних заходів. Тиждень буде дуже важливим для України, для нашої зовнішньої політики. Залишається місяць до старту нового політсезону в країнах-партнерах. І зробимо все, щоб цей сезон максимально сприяв нашому руху вперед до перемоги, нашому прагненню відновити мир для всієї України без жодного виключення. Більше політичної підтримки для України, більше зброї для наших воїнів, повна відповідальність держави-терориста за все, що вона наробила проти України, проти наших міст, сіл, проти наших людей. І хочу сьогодні більш конкретно, поіменно відзначити наших воїнів з напрямків на Донбасі та на півдні нашої держави. Воїнів, чия хоробрість, чия відвага особливі. Історія кожного з них – це справжній героїзм. Солдат Андрій Калкутін, п'ятдесят шоста окрема мотопіхотна Маріупольська бригада, солдат Павло Красьов, двадцять восьма окрема механізована бригада, солдат Віктор Константюк, тридцята окрема механізована бригада, солдат Роман Сидорчук, тридцять третя окрема механізована бригада, старший солдат Андрій Гора, п'ята окрема штурмова бригада, старший солдат Дмитро Гуменюк, двісті чотирнадцятий окремий спеціальний батальйон, старший солдат Микола Заручевський, п'ятдесят п'ята окрема артилерійська бригада, старший солдат Ярослав Ільків, двадцять четверта окрема механізована бригада, молодший сержант Тарас Вознюк, третя окрема штурмова бригада, молодший сержант Сергій Савчук, тридцять шоста окрема бригада морпіхів. Молодці, молодці наші хлопці, молодші сержанти Микола Пайцин і Михайло Щербан, сержант Ігор Аполітов, всі троє зі складу шістдесят п'ятої окремої механізованої бригади, молодший сержант Руслан Кривалець, сто десята окрема механізована бригада, сержант Сергій Дацьків, двадцять п'ята окрема повітряно-десантна Січеславська бригада, сержант Олександр Пшеничук, сорок сьома окрема механізована бригада, старший сержант Андрій Самугальський, двадцять друга окрема механізована бригада, лейтенант Ігор Литвин, п'ятдесят сьома окрема мотопіхотна бригада, майор Ярослав Волянський, сорок четверта окрема артилерійська бригада. Я дякую вам, хлопці, за знищених ворогів та за врятованих вами побратимів. Я пишаюсь вашими результатами. Ви гордість наша, ви гордість України. Слава усім нашим воїнам, слава кожному і кожній, хто б'ється за Україну, хто допомагає нам наближати нашу перемогу. Слава Україні!
У спробах врятуватись від війни люди покидають власні домівки та переїжджають до більш безпечних міст. Дніпровщина стала фортпостом номер один для внутрішньо переміщених осіб, які потребували і потребують допомоги. Та з якими умовами зіштовхуються переселенці насправді у наступному сюжеті. Мешканці будинку двадцять шість по вулиці Юлії Залюбовської звернулись на гарячу лінію телеканалу Д один із проблемою. З четвертого липня у цьому та сусідніх будинках зникло водопостачання.
Зовсім. Зверталися на гарячу лінію сімсот тридцять два дванадцять дванадцять, на гарячу лінію Філатова. Люди вели переписку з Корбаном. Значить, що нам е, дуже інтересно відповіли, що в умовах воєнного стану до нас треба прокладати нову лінію. Ну, це повна маячня.
Як зникла вода, Лариса одразу відправилась у підвал, де встановлені показники тиску на будинок. Якщо раніше лічильник показував чотири ампери, то з четвертого липня стрілка не перевищує і двох. Проте на гарячій лінії водоканалу стверджують, що все так і було.
Ну, дивіться, нічого не змінилось, водички немає.
Що вообще нема, нічого не уручують даже.
Ну, у нас її взагалі днем нема. Вона біжить у нас з першої години ночі до п'ятої. Ми встаємо до, до другої години ночі, набираємо каністри, кастрюльки. Потім ввечері це, цим користуємося. Потім опять встаємо з другої години ночі і набираємо. Так ми вже двадцять шість діб.
Кошмар какой. Добре, передадим, що водичка не появилась.
Дивіться, у нас, у нас е, в, в будинок заходить зараз тиск один і вісім, один і сім.
Хорошо.
А ран-, раніше було чотири, чотири, один. От самі
А будинок у вас скільки поверхів?
п'ять.
А ну це дуже щось ви багато. Чотири з половиною на п'ятиэтажку.
чотири, чотири, чотири.
Ну, чотири на п'ятиэтажку.
Ну так у нас газові прилади, вони, вони ж повинні запалюватись якось. У нас колонки газові. До п'ятого етажа якраз доходило дві, півтори.
Не знаю, це щось ви дуже багато наказали.
Майже місяць без чітких відповідей та розуміння, коли ж налагодиться водопостачання, змусив людей самостійно провести певне розслідування. Як виявилось, водопостачання погіршилось не тільки у двадцять шостому будинку.
З'ясувалося, що десь між Калиновою двадцять вісім, там тиск у Алли Васильівни чотири, а потім йде через наш насос, і потім ще Решетилівська, Абаянська, потім ми і Софія Ковалевська, і пропадає десь тиск. В мене є і переселенці, які тут нічого не вирішують, можна сказати, ми людей не турбуємо, ми навпаки, вони до нас, якщо телефонують до мене, то я повинна їх забезпечити всім, бо люди тікали, люди тікали з бойових дій, там взагалі в тапках, що встигли, то й прихопили.
Від проблем з водопостачанням особливо страждають внутрішньо переміщені особи, люди з інвалідністю чи з проблемами зі здоров'ям. Якщо ви працюєте і повертаєтесь додому близько сьомої години, на воду не чекайте. Мешканці забувають про здоровий сон і починають поратись по дому тільки о другій годині ночі.
Я взяла одну бабусю собі там з одинадцятої квартири, бабушку Валю, то я їй набираю воду, але це вже після одинадцятої години ночі. І до трьох ночі я не сплю, от бачите, синці під очима, <laughs> тому що я не сплю, я праю, я мию підлогу, і все це з ліхтариком, бо діти сплять, або ми дітей купаємо вночі, бо є такий час, коли вода є цівочкою, тоді баклажки набираєш, скляночки, відерця, от. А потім ввечері вже ми, миєшся, або ходимо до родичів митися. Ну це ж ну, накладно всім, це час, поки перейшовся по пилюці, ти вже грязний. От, це дуже незручно.
Даже на третьому поверсі я практично не бачу воду. Вона йде маленькою струйкою, днем її взагалі нема, ночі вона хоч як-то там починає подиматися.
Э, Я сама работник водоканалу, э, поэтому я не знаю, что у нас такое там на работе, что мы до сих пор не можем сделать больше месяца какие-то проблемы. А я могу покупаться только на работе, слава богу, там вода у нас есть. Дома я это сделать не могу. Мой папа был председатель этого кооператива, и мы тогда тоже, это где-то в семидесятых годах, мы тоже мучились, где-то лет восемь были без воды. Мы ставили подкачку в под- в подвале, там, ну, делали все, что могли. А потом прошло время, вы знаете, приходит, я прихожу домой со школы тогда, а у нас вода, знаете, ри- просто вырывает. А Я говорю: "Господи, говорю, воды так много стало". А папа говорит: "Ты знаете, это, говорит, где-то оказалась закрытая задвижка". И вот месяц тому назад что-то, когда начали какие-то ремонтные работы проводить, ми- это мое мнение просто, что где-то что-то закрыли и забыли зак- открыть. Или в этих задвижках упали счетчики.
Мешканці звертались на гарячу лінію водоканалу, писали про проблему у телеграм-каналах, намагались почути відповідь від Дніпровської міської ради, але безрезультатно. Люди потребують допомоги, тому ми спостерігатимемо за ситуацією та інформуватимемо вас і надалі. Маргарита Кузьменко, Андрій Міронюк, новини Д один. Нагадую, ви дивитеся інформаційний випуск телеканалу Д один. Нікопольці висадили картоплю і кабачки на дні водосховища, що обміліло після підриву росіянами греблі Каховської ГЕС. Кабачки, які проросли поміж мушель, дали навіть зав'язь. Непогано росте й картопля. З огляду на те, що рядки рівні, очевидно, що хтось посадив їх цілеспрямовано. Людей не злякали ні обстріли, ні дефіцит води. Такі ми, українці. Незламна і нескорена нація, яка найбільш за все прагне вирощувати хліб і до хліба під мирним небом. Про спорт на чемпіонаті України з легкої атлетики вихованка Криворізької дитячо-юнацької спортивної школи номер сім Тетяна Кайсен та Анна Орлова вибороли дві золоті медалі та стали переможницями змагань. На змаганнях у Луцьку Тетяна Кайсен посіла перше місце на дистанції двісті метрів. Анна Орлова зайняла перше місце в естафеті. Також золоті медалі чемпіонату України вибороли криворізькі спортсмени Станіслав Коваленко та Евеліна Заїка. Про синоптичну ситуацію в області далі. У всьому регіоні сьогодні, другого серпня, очікується мінлива хмарність, без опадів. У Дніпрі температура повітря коливатиметься від дев'ятнадцяти до тридцяти одного градусу тепла. Вітер південний до трьох метрів на секунду, вологість повітря складатиме шістдесят відсотків. У Кам'янському ввечері розпочнеться дощ, повітря прогріється до тридцяти градусів. У Жовтих Водах, Покрові та Нікополі хмарно, проте без опадів. Температура зміниться з дев'ятнадцяти на тридцять градусів вище нуля. У Новомосковську очікується сонячна погода, температура досягне позначки у тридцять один градус.
Телеканал D один підтримує зв'язок зі своїми глядачами. Тож, якщо ви хочете поставити питання або маєте цікаву інформацію, телефонуйте на нашу гарячу лінію нуль дев'яносто вісім нуль шістдесят тридцять п'ять тридцять п'ять. Також телеканал D один має власні сторінки і у соціальних мережах. Ви можете дивитися наші програми на Ютубі, у Фейсбуці, Телеграмі, Instagram та Твіттері. Долучайтеся до глядацької аудиторії в інтернеті. Зустрінемось в прямому ефірі новин о дванадцятій годині. На цьому інформаційний випуск новин на телеканалі D один завершується. У студії працювала Маргарита Кузьменко. Слава Україні!